Усім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні я до вас з невеличкою розпаковочкою, цього разу замовлення від компанії Farmasi. Замовлення я робила по діючому каталогу грудня. На жаль, каталогу не маю, щоб вам показати. Але каталог у грудні місяці дуже цікавий, в ньому багато акційних пропозицій, багато розпродажів, тому деякими з них я вирішила скористатись. І зараз покажу вам, що саме обрала. Насамперед, по акційній пропозиції взяла ось таких от три шампуня. один плюс один дорівнює три. Два шампуні купуєте, третій отримуєте в подарунок. Просто третій я вже віддала клієнтці, а два взяла особисто для себе. Я вже неодноразово розповідала, що ці шампуні мені дуже подобаються і я ними користуюся. Далі, що придбала, це ось такий от ополіскувач для ротової порожнини. Лінієчка Smart Life. Зараз компанія дала додаткову знижку на цю лінієчку. Була дуже вигідна ціна, і я, звісно ж таки, скористалась цією пропозицією також. Взяла поки що один, можливо, ще буду робити одне замовлення, так як цей продукт також у мене часто замовляють клієнти, і я також ним користуюся. І покажу те, заради чого фактично я робила своє замовлення. Це ось такі е, зубні пасти, алої гель і ось така от з місваком. Е, ці пасти були зняті в компанії Farmasi, але ця компанія нам їх повернула. Не знаю, чи тільки на цей каталог, чи, можливо, на постійній основі. Хотіло б, звісно, щоб ці пасти були на постійній основі, тому що мені вони дуже подобаються, особливо оця от алої гель, і клієнти також їх полюбляють. Ну, але не знаю, в цьому каталозі вони є, я скористалась пропозицією і замовила в загальному п'ятнадцять зубних паст. Але я не пам'ятаю, три чи чотири я вже віддала клієнтам, тому покажу вам те, що у мене залишилося. Ось такі от запасики з зубних паст я зробила для себе. Замовлення це було все, і покажу вам, які подаруночки я обрала. За замовлення на сорок балів, за активність я взяла ось таку от водичку Herpession. Я вже неодноразово показувала вам цю водичку. Ось так от вона представлена в каталозі. Аромат заявлений як квітково-цитрусовий. У мене є вона в використанні, так ось виглядає флакончик. Видно, що я його люблю, цей аромат, що я активно ним користуюся. Компанія нам заявляє, що це Аналог на Armani My Way. Аромат дуже смачненький, солоденький, тому вирішила обрати саме його у подаруночок. І в подаруночок по стартовій програмі я взяла ось такий от ароматик Velvet Blossom. Компанія нам заявляє, що це аналог на туфельку Кароліна Еррера. У мене вже є цей парфум, але я його не відкривала, тому що багато ароматиків маю в використанні. А цього разу я робила замовлення на новачка. І з переліку представлених подарунків я все ж таки також вирішила зупинитися саме на цьому ароматику. Таке ось, друзі, було моє замовлення. Зубними пастами запаслась на деякий час. І також компанія мені вклала новий каталог. Ось так от він виглядає, він у нас буде діяти в січні місяці. І також подаруночок від компанії – це ось така от листівочка привітання з Новим роком і Різдвом Христовим. Я вам усім дякую за перегляд, бажаю вам тихої, мирної ночі і до нових зустрічей на моєму каналі. Пока-пока.